Якщо з ваших документів вбачається, що ви раніше були виключені з військового обліку, у вас є відповідний штамп та печатка про виключення, а Резерв Плюс не містить такої інформації, то ви маєте право звернутися з відповідною письмовою заявою до ТЦК та СП і вимагати, щоб вони внесли інформацію про ваше виключення в базу «Оберіг». Так, до нас звернувся наш клієнт. У нього була інформація в тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного про його виключення з військового обліку на підставі пункту 3 частини 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу по стану здоров'я. Але, на жаль, інформація ця не відображалася в базі «Оберіг», а Резерв Плюс давав інформацію, що він потребує уточнення даних. Ми нашому клієнту підготували дві заяви. Одна заява, на жаль, ТЦК була залишена без уваги, а от інша заява все ж таки була розглянута, за наслідком якої вони внесли інформацію в базу «Оберіг» про виключення нашого клієнта з військового обліку, як і вказано в його документах з 2003 року. І на даний час документ нашого клієнта має ось такий вигляд з чіткою вказівкою на те, що у 2003 році йому було проведено ВЛК, на підставі якого він був визнаний непридатним до військової служби з виключення з військового обліку.